Популярний український рок-гурт «Антитіла» вирушає у всеукраїнський тур «Вдома», який охоплює майже сорок міст країни. Серед них і Кременчук. дванадцятого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль на сцені Міського палацу культури відбудеться концерт гурту. Після повернення з фронту, а також упродовж закордонних і українських гастролей, музиканти послідовно поєднують творчість із громадянською позицією. Через музику, особисті історії та публічні виступи вони доносять правду про український спротив і продовжують системну підтримку сил оборони. За час благодійної діяльності колективом уже зібрано понад сто тридцять п'ять мільйонів гривень на потреби Зе Ес У та ГУР, а також передано значні обсяги необхідного обладнання безпосередньо у військові підрозділи. В програмі туру «Вдома» пісні, що вже стали частиною культурного коду сучасної України. «Фортеця Бахмут», «Вірила», «Лови момент», «Бери своє» та інші композиції із різних періодів творчості гурту. Окреме місце займають прем'єри нових треків, які вперше прозвучать наживо. Тож усіх мешканців нашого мальовничого міста запрошують на концерт.
В цьому місті є скеля, що височіє над Дніпром, і їй три мільярди років. А давню козацьку славу сучасні його люди продовжують своїми вчинками. Це Кременчук. І дванадцятого лютого тут «Антитіла» в міському палаці культури. Тож приходьте, ми вдома.
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.